Ти намастив мою голову олією, переливається моя чаша. Отож усі дні життя мого добро і милосердя супроводжуватиме мене будуть. І я на довгі дні поселюся в домі Господнім. Згадай про мене, в царстві своїм, Боже. Алілуя, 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 алілуя. Я воскресіння і життя, кожен, хто в мене вірує, не вмре. Алілуя, алілуя, алілуя.
Pan z wami. Słowa Świętej Ewangelii według świętego Jana. Марія, сестра Лазаря, прийшовши туди, де був Ісус, і побачивши Його, впала йому до ніг і сказала йому: Господи, якби Ти був тут, то мій брат не вмер би. Побачив Ісус, що вона плаче, а юдеї, що прийшли з нею, плачуть і собі, тож відчув жалощі в дусі і зворушений запитав: Де поклали ви його? Кажуть йому: Іди, Господи, і поглянь. Заплакав Ісус. І заговорили юдеї: Бачиш, як Він його любив? А деякі з них мовили: Чи ж оцей, що сліпому очі зрячими вчинив, не міг так учинити, щоб і отой не помер? І знову з жалощі відчув Ісус в собі і подався до гробу. А була то печера, і камінь лежав зверху. Ісус сказав до Марії: А хіба я тобі не казав, озвався Ісус, що коли віруєш, то побачиш славу Божу? Oto słowo Pańskie.
Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nam nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani улюблені в Христі, дорога родина нашого брата Францішка, родичі, парафіяни, друзі, знайомі, близькі, дорогі наші міністранти, органістка, сестри закони, парафіяни, кохані любі Божі діти. Неодноразово ми чули в костілі Євангелію про Воскресіння Лазаря. Цей довгий текст, ціла історія, як Пан Єсус зустрічається з сестрами Лазаря, як вони розмовляють, як Він їм проводить пасхальну катехезу, задає їм питання, чи вірите в мене? Вони його запитують, де ж ти був, коли наш брат вмирав? Це цілий діалог, дружба, знайомство. Десь далеко в серці, так чисто по-людськи, може, мала претензія, чому так сталося. Але велика віра. Пан Ісус чує відповідь Марти: я знаю, що брат воскресне останнього дня. І Пан Ісус йде до гробу і кличе звітам Лазаря, який чотири дні вже спочивав в гробі. І сьогодні, коли приходять паломники до Святої Землі, провідують місця, де жив і ходив Ісус Христос, йдуть також на гріб Лазаря і на цьому гробі читають дивні слова. Тут спочиває людина, яка два рази померла. І тільки під час похорону ця Евангелія закінчується запитанням, яке Пан Єсус керує до сестри Лазарової, до Марії. Хіба я тобі не казав, що коли повіриш, побачиш славу Божу? І ми сьогодні з цим запитанням беремо участь в похоронній урочистості нашого брата Францішка, нашого костільного, нашого семінарійного стружа, який разом з тут нашим міністрантом, паном Михаїлом, послуговували в семінарії.
Всі ми його знали як парафіянина, всі бачили його життя. Багато, можливо, було запитань, які хтось задавав впрост Францішкові або задумувались самі, чому таке життя. Мав великі прагнення, ідеї служити Богові, хотів бути капланом і проголошувати Слово Боже, вчити людей про Бога. І якщо хтось ближче знає Францішка, не дивлячись на різні життєві ситуації, чи на характер, чи на якийсь спосіб життя, чи на ситуації, в яких він перебував, кожен може зі щирою совістю сказати, що він своїм життям проголошував Бога, катехізував, тому що його життя, його страждання, його теж зустрічі з близькими людьми говорили про те, що він є повністю довірений Богові. Хтось би сказав, сам один на цьому світі, без сім'ї, без когось близького, але ж є родина, є друзі, є знайомі, є хтось, кого він називав близькими, з ким був в костілі. Сам особисто пам'ятаю, як вийшли ми колись з костьола, і підходили люди і казали: Франю, ми з тобою працювали, ми там були на роботі. Тобто були люди, які його розуміли, сприймали. І так насправді людина, котра чисто по-людськи дивлячись була самою, то правда така, що він не був усамітнений, він не був полишений. З ним був Бог, з ним були люди, які його шанували. І сьогодні, коли ми збираємось навколо олтажа, збираємося в костілі і в центрі нашого літургійного такого зібрання є вівтар і трумна. І коли ця трумна є біля олтажа, вона взагалі відіграє іншу роль, як нам здається. Бо ми знаємо, що в труні спочиває тіло людини, яка відійшла до Бога. Але трумна в костілі, трумна перед людьми, трумна перед олтажем, вона є таким термометром.
Совісті людської. Кожен з нас розуміє, що це є правда, що наше життя не є якимось совпадінням, збігом обставин, що наше життя є заплановане Богом, і наше життя до Бога вертається. І трумна про це говорить, є небо. По-іншому не було би варто, не потрібно було би вмирати. Так як ми чули в читаннях, як нам лектор прочитали, ніхто не вмирає без Бога і ніхто не живе без Бога. Всі ми для Бога живемо і для Бога вмираємо. Це і правда людського життя. Ми, котрі ще залишаємось на трішки, не знаємо наскільки в цьому світі, повинні собі усвідомити, маючи перед очима трумну, усвідомити, чи я сьогодні готовий йти до Бога, чи я готова сьогодні подивитися Богові в очі. Що я можу Богові сказати? Якщо би сьогодні кожного з нас запитали, що ти скажеш Богові, коли прийдеш до неба? Подумаймо, яку би ми дали відповідь. Може, так як святий Пьотр, Боже, ти все знаєш, ти знаєш, що я тебе люблю. Може, перепросити Бога, сказати, як ті два чоловіки, які прийшли до костьола молитись, один стояв під хорами, другий прийшов ближче олтаря, хвалився, що він пости, молиться, а той під хорами казав: Боже, пробач мені грішному. Може, ми запитаємо, як молодий хлопчина, який прийшов і запитав, що робити, щоби спастись. Може, ми теж запитаємо: Господи, а що тепер? Як ми можемо спастись? Що ми відкажемо Богові? Що ми скажемо, коли побачимо Бога вже по другу сторону життя? Яка є наша правда? Трумна – це є іспит сумління, це є екзамен. Це так, як ми можемо собі пригадати, коли діти готовляться до першого дзвоника до школи, вони ще повні фантазії, надії, якогось придумання. Але завжди, коли собі пригадаємо останній дзвоник, то завжди є якась така повага, думка, якесь застановлення, що далі, які кроки. І пам'ятаю, коли завжди старші класи, ці останні, дарували подарунки першокласникам. І ми їх відпроважали, як вчителька говорила, на шлях життя. І я собі думав, цікаво, що з них буде, хто куди піде працювати, хто буде вчився далі, хто з ким одружиться.
Було так багато запитань, і кожен рік це було ближче до мене, і кожен рік це було ближче до нас. І був останній дзвоник, коли ми теж щось в житті мусили зробити. І трумна – це є той випуск. Так як ми сьогодні найстаршого з нас, тому що він відходить до неба, Францішек, відправляємо після цього приготування земного. Закінчив школу, отримує диплом, це імша свята. І що далі? Що далі з нами? Тому що ми теж підходимо до випуску. Що з нами буде, коли прийде час стати перед Богом? І правда є така, що трумна – це є найбільша надія, яку ми можемо в Богові покладати. Бо ми, коли живі, здорові, молоді, ми просимо Бога, поможи нам в цій справі, в іншій, ще в чомусь. Але десь там ще на додаток розуміємо, що ми ж самі можемо. Можемо дати собі ради, домовитись з ким, заробити гроші, щось купити, щось побудувати, зремонтувати, купити одежу. Боже, поможи мені на базарі, але йду і сам вибираю пальто чи якусь, якесь плаття чи щось. Але трумна – це є повністю довіра на Бога, звідти вже нічого не можемо зробити. І ми знаємо, що ми повинні настільки любити, коли навіть не зможемо вже устами промовити «Боже, поможи», то це буде той момент, коли Господь нам поможе. Так як в колисці мале дитя, яке не може говорити, але тато і мама знають, що йому потрібне, і допомагають. Вистачить, що ця дитина є. І вистачить, що ми є перед Богом, що ми готові тепер на Божу думку, готові на те, що Бог нам приготував. Це і повнота надії. І сьогодні Пан Єсус, так як Марію, сестру Лазаря, запитує нас: хіба я не казав тобі, що коли віруєш, то побачиш славу Божу? І в цьому всьому має проявитись не наша слава, а Божа слава. Ми собі говоримо, і то добре кажемо, що на смерть, таку добру смерть, святу, щасливу потрібно заслужити. Але це не наша честь. В такий момент прославляється Бог. І правда, ми можемо сьогодні, незважаючи на різні події, ситуації чи відносини, сказати, що Францішкові вдалося гарно відійти з цього світу. Справді, з молитвою, з комунією святою, з присутністю близьких.
І навіть не знаю, як це сказати, що в цій всій такій людській стривоженості, навіть я можу сказати, що я щасливим свідком, коли востаннє міг бути з цими рідними біля Францішка і насправді бути впевненим, що це є пряма дорога до неба, що це якась його така честь в цьому, це його заслуга, це насправді його старання, яке він робив в своєму житті. І хотіло б сьогодні справді його дуже похвалити. Але правда є така, що в цей момент прославився Бог. В цей момент Пан Єсус показав свою силу і всі свої можливості. В цей момент Господь показав свою святість. І так, ще вчора я до кінця не розумів, як це все збагнути, бо одна парафія, друга, одна друга служба Божа, ще якісь справи, ще домашні, ще там справа мами. І в мене якесь таке було натхнення, потрібно йти до лікарні. Бо я так часом йду собі, якось так приходить думка, відправляю щось свято, наприклад, найчастіше на дев'ять годин, і думаю, піду собі до лікарні, просто так, може комусь пригодиться. І вчора ця думка була дуже сильна. І я думаю, ну не треба відкидати Божої ласки, просто треба піти. Піти запитати про тих, кого я знаю, провідати тих, хто там чекає на якусь людину, можливо, на ксьондза. І потім, коли вже вранці родичі сказали, що Францішко відійшов до неба, я зрозумів, що Бог шукає способу, щоб своїх дітей не лишити так без опіки. І Він послуговується кожним, кожним, хто тільки не від-, не відмовиться. І можу сказати, що дякую Богові за те, що в цей момент, хоча могло бути багато десятків ксьондзів, тому що Францішко знав багато священиків, і навіть можна сказати, що вони, будучи тут помічниками в семінарії, працівниками, чи пан Коля, чи пан Міша, чи пан Францішек, вони теж були вихователями, вихователями для тих, хто готовився до священства. Я тільки пам'ятаю один такий момент, ну це не один, але з таких яскравих, якраз вони мінялися, пан Міша і пан Францішек мінялися, один заходив, другий виходив вже з роботи. І професор до нас там пару кліриків ми стояли і говорив за екзамени, щось йому там не сподобалось, якісь залікові ці здачі, контрольні.
І ми так, ну, хотіли оборонити себе і почали казати: ой, ну що ж за проблема в книжках? Я пам'ятаю, як я кажу, ну ж не вивчимо всі книжки, ну подивіться, ми вміємо молитися, ми любимо Бога. Ну чого ж ви вчепилися за ці книжки? І так сперечаємося з тим професором. І в певний момент заходять пан Міша і Францішко, і я дивлюся на них, вони розмовляли, перестали балакати, такі очі повні якогось очікування, здивовання. І я вам чесно скажу, мені не було встидно перед професором. Мені просто було неловко перед цими людьми. Тому що ці прості люди, вони виховують чуйність каплана. Вони виховують якусь таку лагідність, підхід. Бо ж правда така, що ми потім людям служимо. Так, ми з ксьондзами теж зустрічаємось, один другого сповідаємо, разом управимо що свято. Але навіть якби нас було десять ксьондзів біля олтажа, то людей буде двісті-триста в костілі. Ми служимо людям. І ця людська сторона, вона є дуже важлива для священника. І ще раз кажу, не було мені так страшно перед професором, який нас розумів, який теж був клериком, який також вчився на ксьондза, але було якось так неловко перед Францішком і перед паном Міхалом. Бо що ж люди подумають, які з нас ксьондзи будуть. І сьогодні потрібно сказати, що дай Боже, щоб у нас було таких якнайбільше людей, які пробуджують совість віруючих. Щоб в нас було якнайбільше таких людей, які в своїй доброті і вірі, такій простій, звичайній, навіть вчать тих, хто колись має стати біля олтажа. Щоб не забракло тих людей, які будуть пробуджувати сумління священників і монахинь. Тому що, кохані, треба сказати відверто, всі ви, котрі дивитесь, дивитесь на олтаж, дивитесь на священника, дивитесь на ці святі образи, які є в костілі, ви справді очікуєте, що в костілі має бути правда, має бути життя, має бути Бог. І дай Боже, щоб так було. І завдяки вам буде так. І відходячи з цього світу, такі люди, вони стають заступниками перед Богом, щоб в костілі не забракло святості, щоб в костілі, так по-простому кажучи, був якийсь толк, був якийсь порядок, щоб була людяність, тому що Пан Ісус прийшов і став людиною. Тільки для того, щоб ми, як діти Божі, колись з'єдналися з Богом.
Тому сьогодні важливе є, щоб ми були в такій свідомості відношення до Бога і до людини. Хто для мене Бог? Хто для мене є ближній? І ми не раз можемо сказати, не встигли, хотіли ще сказати, послужити, щось зробити, щось запитатись. І це нормально, що люди мають визначений час на цьому світі. Це потрібно пам'ятати. Якщо приходить якась думка, її не можна відкинути. Потрібно зробити навіть так по-людськи лишній раз щось, щоби не жаліти за це. Так багато разів, пам'ятаю, мене мама завжди вчила: сідаємо їсти, сину, пережегнися. Мам, я вже пережегнися ще раз, два рази не мішаю, а раз треба. І не раз так було, що я вже, будучи ксьондзом, помолились, щось там треба, ще раз перехрестився, другий ксьондз каже: Лаврентій, ти вже ж хрестився, та два рази не мішає, раз треба. Так з дому, ми так привикли. І, власне, це є дуже важливо, щоб ми боялися втратити то, що Боже, а не боялися втратити то, що є людське, світове. І тому теж при цій нагоді всі, хто зробив якусь добру справу, добрий вчинок для Францішка, чи то молитва, чи якась допомога, чи якесь добре слово, сьогодні пам'ятаємо, що він стоїть перед Богом, і він це все тримає в своїх руках. І він за нас просить Божого благословіння для всіх, хто цього потребує. Це ж заступник вже наш перед Богом. Всі, хто відходять до Господа, вони є ці посередники. Не біймося через них просити Бога потрібних ласк для нас. І сьогодні через Францішка просимо теж Бога, щоб Господь був милосердний до нас і прийняв колись нас до неба. Амен.
Всім
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
віки віків. Амінь.